В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Тривожний четвер в Україні, 5 повномасштабних повітряних тривог і робота протиповітряної оборони в кількох регіонах. Російські міги продовжують тероризувати нашу державу. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат розповів, на українські міста летіли, зокрема, і аеробалістичні ракети «Кинжал». Приліт зафіксували в районі Старокостянтинова. Також вибух пролунав у Дніпрі. Гучно було і у столиці. Під акомпанемент сирен Київрада ухвалила бюджет столиці на 2024 рік у розмірі понад 72 мільярди гривень. Це майже на 4,5 мільярди менше, ніж торік. Найбільші видатки в документі передбачені на освіту – понад 27 мільярдів гривень. На другому місці транспорт – майже 24 мільярди. На житлово-комунальну сферу запланували понад 8 мільярдів гривень, на медицину – 6. На допомогу Збройним силам України хочуть виділити мільярд гривень, що не дотягує до показника навіть у 1,5% від загального бюджету. Поки будівлі КМДА роздумували над ухваленням бюджету на наступний рік, під стінами знову зібралися жителі столиці. Учасники акції вимагали від чиновників направити кошти із інших статей на програму «Захисник Києва». Зокрема, прибрати 120 мільйонів з облаштування аквапаркінгу. Створити сервісну службу, яка допомагатиме із закупівлями для ЗСУ, а також провести публічне обговорення кошторису на наступний рік. Мітингарі обурюються, поки прості люди донатять останнє на армію, влада опікується іншими питаннями. На їхню думку, бруківка, розв'язки, мости тощо можуть зачекати.
Я вважаю, що будь-який продукт чи процес, він має виконувати якусь задачу, ну, тобто вирішувати проблему. Якщо КМДА не вирішує проблему, пропоную замінити КМДА на БПЛА, те, що реально може вирішувати проблему в нинішній час, тобто допомагати нашому війську.
3 роки війни, типа, невже недостатньо для того, щоб влада зрозуміла, що не треба відмивати бабки там якимись тупими парками? Ну реально, коли до тебе в хату стучить ворог, ти чим його будеш парками зустрічати?
Я просто за останній час дуже, ну, майже всі гроші, які в мене є, я там в борги влажу, щоб якби донатити знайомим, які там в штурмових ротах на Лимані зараз. Там, я знаю, військові зараз в боргах всі. Я не розумію, чому так, чому, по-перше, не оплачують гроші військовим, по-друге, ці гроші направляють незрозуміло куди, взагалі якесь відмивання дурне, і думають, що народ дурний і нічого це не бачить, а всі це знають.
Уперше на вимоги активістів особисто відреагував міський голова Віталій Кличко. Щоправда, це дещо не та реакція, на яку чекали люди. Мер закликав мітингувальників, які вимагають збільшити фінансову підтримку війська, відправитися на передову. Заяву він зробив у вступній промові на сесії Київради. У тому ж виступі Кличко обурився, що держава позбавила столичну владу можливості допомагати захисникам, забравши так званий військовий ПДФО, тобто податок на доходи фізосіб військовиків. Але жоден мітинг ще не змусив столичну владу відмовитися витрачати кошти на парки. Комунальне об'єднання «Київзеленбуд» планує до кінця року провести комплекс робіт у парку Нивки. Вже оголошено тендер. Підряднику готові сплатити майже 9 мільйонів гривень. Переможець повинен буде провести протизсувні заходи в східній частині парку. Зазначу, що це саме той парк, який, за даними правоохоронців, планував передати під забудову заступник Кличка Петро Оленич. Наразі в цій справі триває слідство. Ви, до речі, знали, що закриття 6 станцій київського метрополітену – це ніяка не надзвичайна ситуація. Принаймні так вважає директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Руслан Кандибор. За його словами, перекрити частину синьої гілки було необхідно, щоб запобігти надзвичайній ситуації. Кандибор додав, що проблеми на цій ділянці метро виникли через 3 місяці після її відкриття. У березні 2011-го вже з'явилися перші тріщини, і це зафіксовано в журналі. Водночас чиновник не розповів, чому протягом останніх 12 років не проводили роботи, щоб їх усунути. Аби столичним чиновникам не довелося виправдовуватись ще й за потенційне руйнування столичних мостів, працюють правоохоронці. Працівники Дарницької окружної прокуратури та Нацполіції провели обшуки в офісах комунального підприємства «Київавтошляхміст». Також слідчі працювали в офісах підрядних організацій, залучених до виконання ремонту Південного мосту. Правоохоронці вважають, під час робіт могли привласнити бюджетні кошти. Санкція статті, за якою розпочали провадження, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Особливий інтерес поліції викликав той факт, що підряд на ремонт мосту отримало підприємство з неоднозначною репутацією. Його вже підозрювали в підроблянні документів та привласненні грошей на капремонті автодороги Київ-Одеса та центрального мосту в Дніпрі. Проблему з транспортом та автошляхами сьогодні особливо гостро відчули всі, хто зранку прямував на роботу. Через негоду зупинилися популярні трамвайні маршрути Києва, а також ускладнився рух на головних мостах. Водії автівок також скаржилися на нерозчищені дороги. Посприяло колапсу й рішення міської влади про зупинку наземного громадського транспорту під час повітряних тривог. Багато киян були змушені йти пішки.
Другий рік поспіль українські агропідприємства працюють у збиток. Щодня зазнають фінансових втрат через заблоковані порти, логістичні проблеми та невисокі ціни на збіжжя. Ворог регулярно атакує аграрну інфраструктуру, знищує елеватори та порти. Значна частина сільгоспугідь замінована, велика кількість підприємств залишаються на окупованих територіях. 1 січня перед українськими аграріями постане новий виклик – запровадження другого етапу ринку землі. Чому більшість фермерів категорично проти цього – далі в сюжеті.
З 1 липня 2021 року в Україні запрацював ринок землі. Фізичні особи отримали право купувати до 100 гектарів в одні руки. З початку наступного року має стартувати другий етап реформи. На ринок зайдуть юридичні особи, а ліміти продажу землі збільшаться до 10 гектарів. Малий та середній агробізнес побоюється, залишиться ні з чим. Фермери зізнаються, нині не мають фінансів на купівлю землі. Подекуди економлять навіть на добривах.
Знаю багато фермерів, які відмовилися не те, що від інвестицій у техніку, будівництво, вони кажуть, навіть добрив не будемо купувати зараз, а все віддаємо для обороноздатності.
Крім того, не всі громадяни нині фізично можуть купити землю.
Це люди, які захищають зараз Україну. Це 8 мільйонів людей, які покинули зараз Україну, вони, ну, біженці, вони там десь в Європі або ще десь. Вони теж фізично і фінансово не можуть прийняти участь в цьому ринку. Коли без малого половина країни не має приймати участь, то тоді для кого ми зробили цей ринок?
Тим часом у Мінагрополітиці кажуть, запровадження другого етапу земельної реформи дозволить залучити більше інвестицій в агросектор. Малі та середні фермери іншої думки.
З економічної точки зору найбільш вигодно для держави це якщо інвестувати, я кажу, в самі є, ну, трудомісткі галузі, які не потребують великого обсягу землі. І приклад Європи, тієї самої Голландії, про те й говорить, що з малої ділянки можна отримувати найбільшу інвестицію і найбільший прибуток.
Більшість українських аграріїв виступають за те, щоб відтермінувати до закінчення війни та ще на 2 роки після цього збільшення ліміту продажу землі до 10 тисяч гектарів. Відповідна петиція на сайті президента України вже набрала необхідні 25 тисяч голосів. Інша пропозиція землеробів – забезпечити малий та середній бізнес фінансовим інструментом, щоб той зміг успішно конкурувати з великими корпораціями.
Якби до нас прийшли і сказали: хлопці, реформа буде йти так, як вона має йти, але ви не переживайте, ось є фінансовий інструмент, ось є програма, де ви зможете взяти кошти на купівлю землі. Сьогодні цієї програми немає. Фінансового інструмента для малого і середнього аграрного бізнесу Немає.
Фермери наголошують, готові до діалогу з урядовцями та парламентарями профільного комітету. Впевнені, спільно можна знайти компроміс.
Київські комунальники облаштували та оновили 38 годівниць для диких тварин у лісопарках міста. Як повідомили в Київзеленбуді, годівниці розміщені там, де є загроза виснаження запасів природних кормів, і там, де є масові переходи копитних. У лісництвах зазначають, завдяки забороні громадянам відвідувати ліси тварини стали сміливішими. Тож працівникам Дарницького лісопаркового господарства навіть вдалося зафільмувати полохливих косуль. Зазвичай ці тваринки уникають присутності людей. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!